Ведеться чимало суперечок про те, чи є «Міцний горішок» йо-хо-хо різдвяним фільмом, чи це насправді чистий бойовик, події якого всього лише відбуваються напередодні Різдва. Власне, будь-які диспути на цю тему мають бути припинені, якщо пригадати лише одну культову фразу, яку в «Міцному горішку» проголошує Брюс Вілліс. Йо-хо-хо! По***ки! Фраза ця належить актору вестернів Рою Роджерсу. І в оригіналі вона звучить як... Знаєте, я навіть не буду намагатися її повторити, ви просто побачите її на екрані. Та й критики люблять порівнювати Джона Маклейна то з Санта-Клаусом. Пам'ятаєте, як Маклейну, наче якомусь Санті, доводиться повзати вузькими трубами? То навіть із Христом. У зв'язку з цим найчастіше згадують сцену, в якій Маклейн стікає кров'ю, перебинтовуючи свої рани.